Всем привет! Сегодня у меня фотосессия. Я сейчас сделаю мейкап, мне скоро выходить. И вы только посмотрите, какая ужасная погода на улице. Я не знаю, как я буду ехать, потому что у меня рюкзак и еще целый пакет с обувью и катанами, короче. Так, небо обманчиво чисте та гарне, але з цієї сторони не дуже. Тільки що пройшов дощ. Ось такий. Але небо дійсно гарне, ви подивіться. А тоді я буду закінчувати свій макіяж, потім я вам покажу те, що в мене в кінці вийшло. Ну, я думаю, воно не сильно буде відрізнятись від того, що я з собою хочу взяти е, вії накладні, можливо, я їх теж приклею, але ще не знаю. Ось, буду збиратись, бо мені вже скоро виходити, треба ще в чай встигнути попити. Ось такий макіяж в мене вийшов. Е, ще на місці я намалюю губи. І все, він буде повністю готовий. Можливо, ще я візьму з собою інші підводки і... не підводки, туші. Інші туші, і, можливо, я накрашу іншим кольором, домалюю, доповню. Може, якщо воно буде пасувати до образу. Уже виїжджаю. Коротше, це капець. Того, що світофор там не працює. Мені прийшлося якось там переходити через дорогу, я вже запізнююся на п'ять хвилин, правда. Але все ж таки, блін, на дві години чотири образи це можливо, звісно. Але ще ж передягатися треба. Коротше, все. Підходжу, заходжу. Приступаємо до зйомки першого образу. Це ось такий неймовірно гарний та ніжний образ ельфійки, яка стоїть десь посеред лісу, і навколо неї отак світить світло, наче ліс у тумані. Дуже гарно виходить. Мені дуже сподобалось бути в цьому образі, бо було відчуття, наче от я в своєму світі. І ці вушки я замовляла саме для цього. Я так і знала, що вони мені пригодяться. І так, п'ять хвилин на перевтілення студії, і от я вже на бойцовському колі, полі, як це називається правильно?
До речі, цей костюм я заказувала з AliExpress і, як бачите, він мені дуже пригодився.
Вот так. Отстегни вот так вот. Тогда на голову чуть-чуть.
А взагалі це була студія Трансформер, і тут е, невеличка кімната, але тут дуже багато меблів, які можна переставити та зробити зону таку, як вам треба.
Да, так получше. Лицо ты бьешь меня.
Далі вже йде образ такої бізнес-леді. А тут вже трохи вайби сумірок. До речі, я їх не дивилася. Хто дивився, пишіть плюс у коментарях. Ну і останній образ на сьогодні – це образ східних країн, західних, можливо. До речі, тут я іспугалась трошки звуку димової машини. Так от такої східної воїтельниці західних східних країн. І хто здогадався, звідки ці катани, пишіть теж у коментарях, буду все читати.
Э, чуть-чуть вот так вот.
До речі, всі фото ви можете побачити у моєму інстаграмі, тому швиденько підписуємось на мене. Ну що ж, на цьому все. Так закінчилась моя фотосесія, я вже буду їхати додому. Я сподіваюся, вам чутно те, що я кажу, тому що тут дуже сильний вітер. От, тож, дякую всім за перегляд, всім пока!